Про медитації та сесії регресії. Як цікаво звучить сесії регресії. На тому тижні проводила медитацію для дівчини. Взагалі вона вперше робила медитацію. До цього тільки там чула, можливо, читала, але ніколи взагалі не робила медитацію. І це дуже такий інтимний момент, коли проводиш для когось вперше медитацію, і взагалі, навіть коли не вперше, це кожного разу заглиблюєшся у дуже глибокий внутрішній світ людини. Тому потрібно бути досить обережним, досить ніжним, ласкавим, щоб зцілити людину зсередини, щоб наповнити її ресурсом, позитивними енергіями, гармонією, любов'ю. Ну і в залежності ще від запиту, звичайно. Я одинадцять років вже працюю саме в сфері регресії, медитації, там, ну, в цьому плані з людьми, і це кожного разу по-іншому. Проводиться медитація, в принципі, однаково, сесія терапевтична, зцілююча, але вона кожен раз індивідуальна. Навіть от дівчата, які в мене постійні, проходять у мене якісь сесії або сеанси, там, медитації, все одно кожного разу вона зовсім інша виходить. Це дуже цікавий момент, і до того ж він дійсно працюючий такий метод. Чому я завжди вам говорю на ефірах, на ефірах Таро, що приходьте на цілющі сеанси з регресії, тому що вона дійсно ефективно діє. І це потрібно одного разу спробувати, і потім ви відчуєте цей ефект вже з першого разу. Можна робити взагалі коротенькі сеанси не регресії, а на зцілення внутрішньої дитини, тому що це саме важливе, що в нас взагалі є. І внутрішня дитина зазвичай дуже налякана може бути, або печальна, або їй страшно, їй сумно, вона почуває себе от, покинутою. А це ж ваша внутрішня частиночка, ваша частинка вашої психіки. І дуже важливо зцілювати ці стосунки з собою, з внутрішньою своєю частинкою, саме з дитячою своєю частинкою. Ну і, звичайно, ще з підлітком своїм внутрішнім теж важливо працювати. Тож запрошую вас на сеанси, приходьте.